Усім привіт! Не думав, що сьогодні буду записувати відос на YouTube. Ем, так, поступила жалоба, не гріють контура. Е, значить, тут була система така на, просто на таких гребінках, без насоса, без змішувального вузла. Буде стояти отака штука. Е, на вісім контурів тепла підлога. Перестали працювати після того, як закипів твердопаливний котел. Так, причина. Одна із причин — забились контура. Як почистити контура теплого пола? Значить, ось я підключив шланг. Підключаємо в обратку. Підключив шланг просто в ванній кімнаті замість пральної машини. І всього-навсього. Так, значить, три контури я вже почистив. Ось четвертий контур. Це вода вже з нього. Ось така. Зараз включу воду. Так, невдобно. Ось така вода тече. Закипів котел, підняв з дна всю муть і залишив її в контурах, так як тут повільно вода тече. Ось така штука. На один контур виходить десь від трьох до п'яти відер виноситься. Це я дав наполовину, зараз я буду йому робити трошки, перекривати кран різко, робити такі гідроудари і заново вмикати. Бажано, щоб система була водяна на своєму насосі, щоб там було три кілограма тиску. І отаким чином чистити. Значить, в трьох контурах була вода чорна, як смола. З, з іржою на дні, з такими прям кусками. Вся вода рижа, цей контур взагалі, мабуть, стояв мертвим вантажем. Зараз подивимося, що на дні відра. Ху-ху. Ой.
Ну, а тут столова ложка з горою, півжмені такого горіха. Продовжуємо п'ятий контур. Підписую, щоб потім не переплутати. Так, відкриваю одною рукою. Ось така краса. На повну. Темніє. П'ятий контур. Нормально. Угу. Шостий контур. Уф. Аж в трубі шумить. Восьмий останній контур. Це який трошки робив. От, тут вода чорна. З усіх контурів три робило на, на напівзігнутих. Вода як смола. Ось така кількість теплої підлоги. А, золото.
І буде гріти.
Буде.
Я викидаю тут.
Ну і результат. Друга година ночі, комендантська година. Не встиг доробити до комендантської. Все виходить в режим. Тут тридцять, тут двадцять шість. Все працює. Сходометри показують на третій швидкості три літра за хвилину. Все відрегульовано. Всім пока.